Тим часом у Міноборони Німеччини вважають, що Росія може розпочати новий наступ вже у квітні дві тисячі двадцять третього. Про це повідомила німецька газета Neue Zürcher Zeitung з посиланням на аналіз оборонного відомства. Отже, документ німецького уряду каже, що великий наступ Росії у дві тисячі двадцять третьому році нібито неминучий. Німеччина очікує, що нова масштабна атака окупантів відбудеться у квітні наступного року. Цілеспрямовані ракетні удари, в тому числі за допомогою дронів по критичній інфраструктурі України, можуть бути частиною такої стратегії війни. За першим сценарієм Міноборони Німеччини, Росія може розпочати наступ на Донбас, тоді як Білорусь зосередить на кордоні з Україною кілька тисяч військових. В такому разі українським захисникам довелося б відтягувати частину сил для того, аби відбити можливе вторгнення з півночі.
Цілком ймовірно. Однак Лукашенко не втручатиметься безпосередньо у війну, а буде змушений розгорнути свою армію для загрозливих жестів. Внутрішньополітичний тиск на правителя видається занадто великим. Однак метою першого сценарію російського наступу було б повністю взяти Донбас під контроль.
За другим можливим варіантом розвитку подій, війська білоруського диктатора Лукашенка можуть виявитися вирішальними для війни, однак поки така можливість вважається досить і малоймовірною. Міноборони Німеччини вважає, що якщо Білорусь і піде на Київ за таким сценарієм, то російські солдати атакують Донбас і можуть намагатися просунутися в Західну Україну для того, аби перекрити шляхи постачання зброї та змусити український уряд капітулювати. Але видання наголошує, що такий сценарій вважається малоймовірним, бо потребує загальної мобілізації в Росії. Ну і є ще третій сценарій, оптимістичний, так би мовити. В ньому наголошується, що війна може закінчитися вже навесні, оскільки Збройні сили України краще захищені від холоду, ніж росіяни, а тому можуть скористатися такою своєю перевагою перед ймовірним російським наступом.